Кайфуєш, да? Ти не влізеш, як ти думаєш? Нормально. Все. Поїхали. <laughs> Чуєш, Тор, ти там так гарно виглядаєш, я думаю, може мені пора таксувати, <laughs> ти будеш там ззаді як асистент. Нормальна ідея? Як ти думаєш, назад хтось сяде до тебе? Ух ти моя бубочка. Все, поїхали. Не бу... Да, поїхали. Да.
Тор, що ти там робиш?
До речі, там же ж був закон про транспортування тварин, тому закрий двері нормально. Ти чуєш, пілікає. Випадеш ще мені там по дорозі.
Кукушка. Выходи.